Пане Олеже, якщо можна про фронт, а саме про ситуацію з 206-ю бригадою ТРО, нагадаю, вони дислокуються поблизу міста Нью-Йорк, це Торецький напрямок, і останніми днями дуже багато писали про тривожні, я би не сказала навіть не дзвінки, а крики з цієї бригади. Зокрема, колишній військовий та бізнесмен Роман Пелех заявив, що 3-ю роту 206-го батальйону ТРО, яка воює на найгарячіших напрямках, стирають в порошок, і він опублікував скріни з поста командира 3-ї роти 206-го батальйону Київської бригади територіальної оборони Романа Кулика, де йдеться про, м'яко кажучи, некоректні дії з боку 41-ї бригади. До чого 41-ша бригада? Нагадаю, що 41-ша бригада – це бригада бойова Збройних сил України, і до неї, можна так сказати, прикомандирував так, батальйон ТРО.
Прикомандировані. Так. 206 батальйон.
Батальйон ТРО не має важкого озброєння.
Так. Так.
Батальйон ТРО, по суті, якби частина складається великої бригади ЗСУ. Чи вірно я все пояснила ситуацію, пане Олеже? Якщо не так,
Ну, бригади свої, але ТРО є легкою піхотою, тому, в принципі, щоб тримати напрямок, то береться за основу якась регулярна механізована бригада, там, де є хоча б якесь серйозне озброєння типу БМП, танків і якогось важкого іншого озброєння, і туди прикомандировується легка піхота у вигляді ТРО.
так.
Отак, дійсно, вони тримають напрямок Торецький біля населеного пункту Нью-Йорк. Дуже гарно знаю обстановку по 206-му батальйону, тому що там служить мій товариш Рома Кулик. Рому Кулика я дуже поважаю. Це офіцер з великої букви, це та людина, котра добровольцем воювала ще в часи АТО і проявляла себе максимально достойно. І так само під час повномасштабного вторгнення, як офіцер, він пішов добровольцем і зараз командує ротою. З ротою він виїжджає разом, що дуже багато про що говорить про нього як про командира, про офіцера. Але от якщо він себе проявляє як адекватний командир, на жаль, його вище командування нарізає йому просто неадекватні задачі. 206-й батальйон 241-ї бригади – це наша київська тероборона. У нас дві бригади тероборони, я служив в 112-й бригаді Київської ТРО. 241-ша – це наші колеги, так само з Києва, добровольці. І вони потрапили в підпорядкування 41-ї бригади. І хочу відмітити, враховуючи те, що ми бачимо всі від Роми, а він безпосередньо виїжджає на бойові дії зі своїм підрозділом, він знаходиться в окопах, він бачить, він отримує саме ці от задачі безпосередньо, це все говорить про неадекватність командування, командира бригади 41-ї. Ця людина абсолютно видно, що не розуміє, в принципі, про те, як ведуться ті чи інші бойові дії в обороні. Ця людина не має відповідної підготовки, це вже зрозуміло, він не мав певного бойового досвіду, щоб очолювати бойову бригаду, тим більше отримувати в підпорядкування інші суміжні підрозділи. І зараз ситуація там жахлива. Так, на жаль, там є вже ряд чорних дат за останній місяць, ряд чорних дат. Не просто чорна дата для батальйону, а там є ряд чорних дат для батальйонів, коли оцей от командирчик 41-ї бригади поклав дуже і дуже багато хлопців просто через абсолютно неадекватні якісь задачі, котрі неможливо було виконати. Знову ж таки, як ця історія дуже схожа на історію з Содолем. Тільки той морпіхів клав, а цей ТРОшників кладе. Нарізаються задачі в стилі Жукова, воювати людським ресурсом, не технікою, не дронами, не військовою якоюсь певною хитрощами і так далі. Особливо в обороні, в принципі, можна забезпечити, якщо грамотно побудувати оборону, в обороні можна забезпечити, в принципі, збереження особового складу. Цей же Наполеон нас воює абсолютно по-іншому. На Рому Кулика зараз відбувається тиск через те, що він висвітлює всі ці от історії. Командир 41-ї бригади досі тримається на своєму місці, хоча
Хоча були повідомлення, нібито його мали зняти з посади, але я так розумію, що це не відбулося, повідомлення не були правдиві, і командир 41-ї бригади залишається на посаді, а 206-та далі приквартирована до 41-ї і виконує завдання командира, які він ставить. Навіть без...
вони виконують безперечно завдання. Тобто це ті хлопці, котрі є добровольцями, їх не треба дуже сильно просити виконувати бойові завдання. Але навіть вони, ставлячи під сумніви ці завдання, і, відверто кажучи, у них немає великого бажання виконувати ті задачі, які їм ставлять, виконують під погрозою кримінальної відповідальності і як наслідок, вибачте, батальйон кладеться. Просто зараз завдяки от неадекватним діям цього м'ясника з 41-ї бригади. І ми про це говоримо, Рома про це говорить, тому що далі вже мовчати просто нема куди. Я знаю, що це бойові втрати. Я знаю, що на війні не все так просто, як хотілося. І є ті речі, просто на які не можна повпливати, і люди гинуть. Це правда. Але є ті речі, на які можна повпливати. І коли хлопці гинуть просто від неадекватних командирів, Це, ну, так не має бути, і такі люди не мають очолювати напрямки, не мають очолювати бойові бригади.
З вашого дозволу, Сергій Стерненко також відреагував. Він сказав, полковник Сергій Ромашко, командир 41-ї окремої механізованої бригади, вважає, що воює тільки той командир, у якого високі втрати. Не знає, скільки ще має бути сказано і написано за цю критичну ситуацію, яку описує Роман Кулик, але якщо так триватиме далі, на нашу країну чекає без перебільшення катастрофа. Змінимось або загинемо. І тут я мушу додати матеріали колег з «Української правди» вийшов, вони поспілкувалися з командиром взводного, за словами командира взводного 206-го батальйону, який говорив з колегами з «Української правди», що саме брак людей у 206-му батальйоні і адекватних вказівок з боку 41-ї бригади призвів до втрат південної частини села Нью-Йорк.
Це правда. Це правда. Насправді 206 батальйон у нас дуже люблять всі, знаєте, прикалуватися з територіальної оборони, не знаючи нічого про них. Ці хлопці досить якісно виконували свої поставлені завдання і досить якісно тримали оборону. Там сталася проблема з комунікацією, і вона в провальних діях там лежить на 41-й бригаді, саме на командуванні, яким вони підпорядковувалися, від якої вони чекали подальші команди, подальші дії. Але цього не було зроблено, тому була втрачена певна територія. Тут, знаєте, тут просто глибока проблема, що ТРО віддають, ну, тобто, ти маєш проходити бойове злагодження батальйоном, ти є в складі бригади, але потім тебе просто починають розтасовувати по якимось непонятним підрозділам, які, типу, щось знають в цьому житті, а ви, ТРОшники, нічого не знаєте. І потім починаються от такі от історії, коли ТРО затикають дири, коли ТРО кидають на убій, знаючи отакі от рекси, повноцінні, як вони себе називають, бригади. Тому тут комплексна проблема. Не мають батальйони ТРО, роти ТРО бути прикомандировані до будь-кого. Треба нарешті покласти край цьому всьому трешу, перевести регулярні бригади ТРО до складу піхоти, просто звичайних піхотних бригад в складі сухопутних військ Збройних сил України, надати їм військову техніку. Були спроби, зараз я не думаю, що я відкрию Америку, але скажу те, що мені достеменно відомо, провалена абсолютно історія з тим, щоб трошки збільшити озброєння в бригадах ТРО. Були введені в батальйонах по одній роті механізованій. Ну, от, зокрема, на базі моєї роти колишньої була створена механізована рота.
Ця історія провалилася. Це було зроблено рік тому. Зараз хлопцям повідомлено було. Вони з'їздили раз на полігон, прокатались на БМП, повизначали, хто буде водіями, і чекали техніку. Зараз їм повідомили, що це рішення скасовується, механізованої роти більше не буде, і вони знову стають стрілецькою ротою. Задачі вони такі виконували як стрілецька рота весь цей час, коли ждали техніку. Але зараз їм прямо повідомили через рік обіцянок, що цього більше не буде. Що ця історія, в принципі, припиняє своє існування, як така, що не відбулася. Ну от вам і відповідь. Ким ви збираєтесь воювати проти БМП, проти танків, проти укріплених позицій, проти мінометних розрахунків, проти крупнокаліберних кулеметів? Людьми? Добровольцями, котрі прийшли? Ну, поки що виглядає так. Поки що виглядає так.
На жаль, на трагічному прикладі 206-го батальйону ТРО в нас виходять дві проблеми. Це командири, які не розуміють, що вони роблять і не цінують людський ресурс, зокрема, що йдеться, якщо це ТРО. І друга, це що не можна, вибачте, палками йти проти танка. Я розумію, що стрілецька зброя – це не палка, але проти танку так і виглядає.
Абсолютно, абсолютно. Я вам скажу, це просто дуже велика проблема. У мене теж були такі проблеми в 22-му році, в 23-му році, коли прикомандировували наш підрозділ. І це були дуже серйозні проблеми, тому що на верхах починають розповідати про мотивацію територіальної оборони, про навички і так далі. Хоча я би дуже сильно посперечався, тому що в мене батальйон на 100% був сформований з добровольців. Так, і саме тому ці люди, на жаль, попри такі накази, до кінця вірні військовій присязі виконують бойові задачі. А більшість так званих оцих оторексів, вибачте, розбіглися просто, коли почули би такі задачі. І там би не було б ніяких втрат, там би просто була пуста ділянка фронту. Тому, на жаль, користуються тим, що є високомотивовані військовослужбовці, які пішли добровольно, і вони, вибачте, їх просто от вбивають на убой, тому що знають, що не побіжать. І справді, я підписуюсь під тим, у мене нема жодного випадку в моїй 112-й бригаді, в моєму 131-му батальйоні, і у Роми Кулика в 206-му батальйоні, я знаю, що така сама ситуація, щоб хлопці самовільно залишали позиції. І замість того, щоб це цінувати, які люди служать добровольно, з болячками, в легкій піхоті, де нема ні хріна, щоб цінувати цих людей, розуміти, що це люди на подвиг ідуть насправді, вони затуляють ними дири і просто вбивають цих людей. Це історія, безперечно, з командуванням, з тим от совком, котрий присутній в вищому командуванні Збройних сил України. І то, до чого, в принципі, доведена армія, і то, кому довірили командувати напрямками, бригадами і так далі. У них у всіх дуже красиві інститути за плечами, але нуль бойового досвіду і нуль бажання рости в плані технологічному, тому що війна з 22-го року, 24-й змінилася і дуже сильно відозмінилася на полі бою. Зараз технологічніша війна стала, зараз застосовується дуже багато різноманітної техніки, і безпілотної, і іншої, але техніка, знає, має дуже широке зараз значення на полі бою. Ворог, я вам скажу, в 22-му році був до цього не готовий.
Але за 2-3 роки реально прогресує в цьому.
Він теж він не дурний.
Ворог працює роботою над помилками. Він робив багато дуже ідіотських помилок. Дуже ідіотських помилок, котрі коштували їм напрямки, коштували їм бригади, дивізії, покладених людей. Але ворог, ну, не настільки, вибачте, відбитий, щоб не робити роботу над помилками. Вони цю роботу проводять. Наші ж командири вхопили Бога за пазуху, думають, що якщо декілька разів проведено було ряд успішних операцій, то тепер вони Наполеони, генерали, гусари. Можна займатися самодурством, можна не розвиватися, можна не думати про військову певну тактику з використанням військової техніки. Ну, наслідки, на жаль, в такій війні вони довго себе кликати не будуть.
І тут, знаєте, ви вже згадували про Содоля. Скільки про нього було говорено, скільки ефірів було зроблено, скільки матеріалів було розкрито. Реакції немає.
Людина без підозри. Людину просто зняли, слава Богу, ну тому що був резонанс, тому що, вибачте, дійшло б уже просто би до самосуду.
Але був резонанс.
Ще пара б його таких от команд, я знаю, що до нього приїхали би хлопці і правильно зробили би. Тому його зняли. Але ця людина досі без підозри. Людина, котра втекла з Маріуполя, отримала Герой України в цей період, коли залишились хлопці в оточенні, командир втік. А потім йому дали класти морпіхів на півдні України під час так званого контрнаступу, останньої операції, котра, на жаль, була невдала. Невдала, в тому числі завдяки його діям як командира. Тому що на мінні загородження, на гарно підготовлені фортифікаційні споруди була не військова тактика, військові хитрощі, застосування військової техніки і так далі, а просто тупі штурмові дії легкої піхоти.
Ну, але я тут хотіла сказати, що звільнення – це не покарання.
Абсолютно. Абсолютно.
Звільнили, відсторонили від посади. Значить, має тривати слідство. Або там, винен чи не винен. Все-таки ми живемо в демократичній країні, немає вироку суду. Але має тривати слідство. Якщо б на такому показовому, на такому скандальному прецеденту, як з генералом Содолем, відбулося слідство, хоча б зараз тривало би слідство, мені здається, що інші командири би, можливо, трошки акуратніше ставилися до своїх завдань і до своїх наказів.
На жаль, в армії зараз це є абсолютно вище командування в армії, є відображенням політичного керівництва держави, і там так само присутня на дуже високому рівні кругова порука.
От і все.
Я тільки мушу додати, ну як мушу, хочу сказати, що нашій аудиторії Василь Паламарчук, який був частим гостем наших етерів, командир роти вогневої підтримки 206-го батальйону ТРО, ми повідомляли про те, що він, на жаль, загинув. Сталося це поблизу селища Нью-Йорк. Завтра у Львові відбудеться прощання з Василем Паламарчуком. О 11 годині почнеться церемонія в гарнізонному храмі, о 12-й міська церемонія прощання, і поховають Василя Паламарчука на полі почесних поховань у місті Лева. Якщо хто має можливість і бажання, закликаю долучитися. У Василя залишилось троє дітей, сам його дім в окупації на лівому березі Херсонщини, тож Василь знайде вічний спокій на Львівщині. Пане Олеже, я вам дякую, що згодилися поговорити.
Дякую навзаєм.
Мені здається, що ці теми треба піднімати. Це демократія, принципи демократії, які мають...
Абсолютно.
Демократія не ідеальна, але вона дає можливість нам говорити про проблеми і впливати на дії керівників та командирів в тому числі.
Безперечно, замовчувати це не можна. Цим ми відрізняємось від ворога, те, що наше суспільство, наше населення не мовчить про такі резонансні теми і не готове з ними миритися. Поки ми не готові з цим миритися, готові проти цього боротися, хоча б суспільство, ми живі як нація. Росія як нація давно померла, і ви бачите, що вони ні на що не здатні, вони є рабами. Тому добре так само, що ви піднімаєте ці теми, ви не мовчите про них. Дякую вам.
Дякую вам. Нагадаю, Олег Симороз, доброволець Збройних сил України, ветеран російсько-української війни, громадський активіст, був у ефірі Lviv Media. Пане Олеже, дякую, моє шанування.